Розглянемо вправу номер один. Які з виразами є цілими виразами, дробовими виразами та раціональними дробами? Ви пам'ятаєте, що цілими виразами називають вирази, які складені із чисел і змінних за допомогою дій додавання, віднімання, множення та ділення на відмінне від нуля число. Тобто, дивимося, тут у знаменнику ділимо на вираз, тобто це не є цілим виразом. Будемо підкреслювати ось, наприклад, синім цілий вираз. Дивимося, у цьому виразі ми ділимо на число відмінне від нуля. Тобто цей вираз є цілим виразом. Наступний ділимо на вираз, який містить змінну, тобто це не є цілим виразом. Так само в знаменнику є змінна, в знаменнику є змінна, в знаменнику є вираз, який містить змінну. Наступний одна шоста m у кубі n у п'ятій. В знаменнику маємо шість, тобто цей вираз є також цілим виразом. Тут маємо у знаменнику y, це не є цілим виразом. Тут маємо у знаменнику вісімнадцять, тобто цей вираз є цілим. Тепер давайте знайдемо дробові вирази. Дробовими виразами називають такі вирази, які містять ділення на вираз зі змінною. Дивимося. Ось у нас приклад дробового виразу. Є ділення на вираз зі змінною. Так, оцей одночлен містить змінну p. Так само, ось у нас дробовий вираз. Він містить, містить в знаменнику вираз, який містить змінну. Ось у нас дробовий вираз. Ми також ділимо на знаменник, в якому є змінна. Ось дробовий вираз та ось дробовий вираз. Дивіться, ось дробовий вираз. Так як маємо е, один із членів цього многочлена, це вираз, який е, містить ділення на змінну. Тепер давайте знайдемо раціональні дроби. Раціональними дробами називають такі вирази, чисельником і знаменником якого є многочлени. І ви пам'ятаєте, що числа та одночлени також вважають окремими випадками многочленів. Дивимося. Ось у нас дріб. Так? Тобто виразом е, чисельник і знаменник – це у нас два одночлени, а отже цей дріб є раціональним дробом. Тут у нас сума дробів, тобто це не є раціональним дробом. Ось у нас раціональний дріб. Знаменник містить ділення на вираз зі змінною, а чисельник – це просто число.
Так, тут у нас різниця двох виразів, це не є раціональним дробом. Ось у нас раціональний дріб. Чисельник та знаменник цього дробу – це многочлени. Також ось у нас раціональний дріб. Чисельник та знаменник – це многочлени. Дивіться, цей вираз ми також можемо представити у вигляді дробу. Це може бути m у кубі n в п'ятій поділити на шість. Тобто цей вираз також є раціональним дробом. Y мінус чотири в кубі плюс одиниця на y не є раціональним дробом, так як це є сума дробів. А тут у нас є раціональний дріб. У чисельнику многочлен, у знаменнику це у нас ем, число, яке чис, е, е, число є також окремим випадком многочленів. Тобто цей вираз є також раціональним дробом. Вправа номер два. Чому дорівнює значення дробу, якщо це дорівнює мінус три або це дорівнює нулю? Візьмемо перший випадок. Замість змінної c підставляємо у наш дріб мінус три. Отримаємо мінус три в квадраті мінус чотири помножити на мінус три, поділити на два помножити на мінус три плюс одиниця. Дорівнює. Мінус три в квадраті – це в нас буде дев'ять. Ви пам'ятаєте, коли ми підносимо до степеня від'ємне число, то якщо показник степеня у нас парне число, то ми отримаємо додатнє число. Якщо ж показник степеня у нас від'ємне число, непарне число, то ми отримаємо від'ємне число. Тобто мінус три в квадраті у нас буде дев'ять, мінус чотири помножити на мінус три – це в нас буде дванадцять, три на, е, мінус три помножити на два – це в нас буде мінус шість плюс одиниця. Дорівнює, рахуємо. дев'ять плюс дванадцять – це в нас буде двадцять один, мінус шість плюс одиниця – це в нас буде мінус п'ять. Тобто ми отримали мінус двадцять одна п'ята. Другий випадок. Це дорівнює нулю. Підставляємо нуль у квадраті мінус чотири помножити на нуль, поділити на два помножити на нуль плюс одиниця. В чисельнику маємо нуль мінус нуль, тобто це нуль, а в знаменнику маємо одиницю. Тобто значенням цього дробу при це дорівнює нулю є нуль. Потрібно також зазначити, що допустимими значеннями змінних, які входять до цього раціонального дробу, Є всі значення змінних, тобто всі значення c, при якому цей дріб має зміст. А цей дріб має зміст при всіх значеннях c, окрім коли два c плюс одиниця дорівнює нулю. Знаменник не може дорівнювати нулю. Тобто два c не може дорівнювати мінус одиниця, а значить c не може дорівнювати мінус одна друга. Ділимо на коефіцієнти. При усіх інших значеннях, таких як мінус три ми взяли, або ж нуль, цей дріб має зміст. Ми можемо, це значить, що ми можемо порахувати його значення. Вправа номер три. Знайдіть значення виразу. Ось у нас є раціональний дріб. Якщо m дорівнює одиниці, а n дорівнює, m дорівнює мінус одиниці, а n дорівнює одиниці. Давайте підставимо ці значення до нашого раціонального дробу. Підставляємо замість m мінус одиниця, маємо два помножити на мінус один, мінус n, мінус одиниця, поділити на три помножити на мінус один плюс два. Дорівнює два на мінус один – це мінус два, мінус одиниця. Тут маємо мінус три плюс два. Тобто мінус три поділити на мінус одиницю, це в нас буде просто три. Другий випадок. M дорівнює чотири, n дорівнює мінус п'ять. Так само підставляємо. два помножити на чотири мінус мінус п'ять поділити на три помножити на чотири плюс два помножити на мінус п'ять. Дорівнює два на чотири – вісім, плюс п'ять поділити на дванадцять мінус десять. п'ять на, два на мінус п'ять мінус десять. Це у нас буде тринадцять поділити на два, і це в нас буде шість з половиною. шість кома п'ять. Вправа номер чотири. Чому дорівнює значення виразу? Маємо в кожному випадку, маємо раціональний вираз. Давайте одразу перевіримо допустимі значення змінних для кожного виразу. Цей дріб має, ем, має ем, зміст, забула слово, при всіх значеннях а, крім тих, коли а не дорівнює п'яти. Тобто тут а не може дорівнювати п'яти. Так як коли у нас а дорівнює п'яти, то цей дріб перетворюється на, знаменник перетворюється на нуль, а на нуль ділити не можна. Ми маємо а мінус чотири, тобто ми можемо підставити це значення до нашого дробу. Давайте підставимо. Мінус чотири в квадраті мінус одиниця поділити на мінус чотири мінус п'ять.
Мінус чотири в квадраті – це у нас буде шістнадцять. Коли ми підносимо до показника до степеня, коли у нас показник степеня – це парне число, то отримуємо додатнє число. Мінус чотири в квадраті – це у нас буде шістнадцять мінус один поділити на мінус дев'ять. Це в нас буде п'ятнадцять поділити на мінус дев'ять. Ми можемо скоротити на три. Це в нас буде мінус п'ять третіх. Давайте тепер розглянемо другий раціональний вираз. По-перше, допустимими значеннями є всі y, крім y дорівнює нулю, y не може дорівнювати нулю, так як перший дріб тоді не має змісту, та х плюс два має, не може дорівнювати нулю. Х плюс два не може дорівнювати нулю, тобто х не може дорівнювати мінус два. В нашому випадку ми маємо х мінус п'ять та y дорівнює шість. Ми можемо підставити ці значення до нашого виразу. Давайте підставимо. Мінус п'ять плюс три, замість y підставляємо шість, мінус шість поділити на х, це в нас буде мінус п'ять плюс два. Дорівнює. Мінус п'ять плюс три маємо мінус два поділити на шість. Тут мінус шість поділити на мінус три, це в нас буде шість поділити на три, так як маємо два знака мінуса. Так? Маємо мінус одна третя плюс шість поділити на три – два, два мінус одна третя, це у нас буде одна ціла та дві третіх. Відповідь: значення виразу дорівнює одна ціла та дві третіх.